Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ні, це не зовсім так. Але те, що відсутність адекватної комунікації з боку влади грає проти всіх нас, це правда. Наприклад, у нас не було чіткого пояснення звільненню Валерія Залужного. Воно не прозвучало. Просто не прозвучало. І це проблема. Тому що яким би не був Олександр Сирський, а я знаю, що всередині Збройних сил є люди, які вважають, що гарний керівник Сирський. Є ті, хто вважає, що гарний керівник Залужний. В цьому всьому звільненні Залужного був тільки один позитив, він вам, багатьом з вас, шановні глядачі, видасться дивним. Те, що його вийняли з військової ієрархії. Чому? Тому що після головнокомандувача Збройних сил він не міг би бути ніде всередині військової ієрархії, бо військові мають командувати і підкорятися. Все інше – це вже нюанси тієї чи іншої військової спеціальності. Так от, те, що Залужний таки поїде послом до Британії, це в даному випадку хороший варіант. Бо якби він сидів десь на лаві запасних, це б створювало нездорове напруження. Далі, президентські повноваження. Термін їх. Я не виборець Володимира Зеленського, це не секрет. Але я проти того, щоб ми зараз йшли на вибори. Їх просто питання в тому, що вибори – це не просто голосування. Це вибори, це крок, пов'язаний з тим, щоб голосування пройшло за певними законами, і воно було визнано всім світом, оточуючим нас. В такому разі ми можемо отримати позитивний для себе результат. Якщо ні, тоді виникають питання. І ніхто поки не дав відповідь на те, Як проводити вибори, коли 20% країни окуповано і реєстрів виборців немає? Як проводити вибори, коли мільйон з хвостиком людей в силах оборони і десятки, сотні тисяч з них можуть бути на передовій? Я не знаю, хто поїде спостерігачами туди ні з України, ні з зарубіжних країн. Як проводити агітацію в умовах існування марафону «Єдині новини»? А є ще один факт. Може, у нас достатньо ліберальне в цьому сенсі законодавство. І я бачу, як після оголошення виборів висувається умовний кандидат А, який пройшов російський полон і який розповідає, що Україна про нього не піклувалася. Кандидатка Б, яка говорить, що вона жила на окупованій території, переїхала звідти, виїхала сюди і нічого не отримала від держави, і держава про неї не піклується. Кандидатка В, яка говорить, що у неї загинули всі її рідні в передмісті Києва, і вона звинувачує в цьому, самі розумієте кого. І такий перелік буде більший, ніж літер в українській абетці. І вони всі або мають бути зареєстровані, або виникає питання, а як ми проводимо вибори. І ось де загроза. Не обрання когось іншого <coughs> замість Зеленського. Але це все треба було пояснити. Я не знаю, чому Офіс президента не вміє працювати з органами державної влади, які прописані в Конституції, на відміну від нього. Це нагадує, знаєте, дитячі ревнощі, коли дівчинка на тебе подивилася не так, як на іншого однокласника, і ти тому переживаєш. Просто формування Офісно-президентської республіки, яке почалось в 2020 році з пандемією ковіду, воно зараз набуло <coughs> більших, більш потужних форм. Але питання не в формах, питання в змісті. Питання в тому, що за консервативною оцінкою десятки тисяч людей після завершення воєнного стану будуть готові ставити владі неприємні питання. На вулицях, я думаю. Не тільки на кухнях. <coughs> І це те, що ми маємо усвідомлювати вже сьогодні.
Їм це, знаєте, я завжди на цю тему дуже просто відповідаю. Наші головні на сьогоднішній момент партнери – Сполучені Штати. Правда? Ну, вони нам більше всіх дають грошей, озброєнь. У них чи четверо, чи п'ятеро президентів їм приписують по-різному фразу «Сомоса – це мерзотник, але це наш мерзотник». У них ця технологія вже відпрацьована. Вони до неї ставляться спокійно. Вони можуть, ну, говорити, ну добре, говорила в 19-му році про демократію в Україні, про корупцію посол Йованович. Де посол Йованович зараз? Її нема. Зараз є посол Бринкс. Буде в неї розпорядження, директива Держдепартаменту, вона стільки розкаже про українську корупцію, що у нас піджаки почнуть загортатися, розумієте, від інформації. Чи ми думаємо, що те, що відбувається в Україні, воно є щось унікальним? Ні, не є. Вони це все бачили. Тобто фраза «це вже було», але тут є питання, як вижити. Вижити, діяти, робити все для нашої спільної перемоги там, де ви це можете зробити. І зберігати голову тверезою і холодною, навіть в спеку, як би це складно не було. Ми з цього почали сьогодні розмову.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.